І оце нам, вибачте, щастя.
Кабінет Ірини нагадує бібліотеку під час інвентаризації. На столі, долівці, підвіконнях паперовий безлад. Це все справи, які експедиторка мусить занести до комп'ютера, оформити на них картки. А ще листами з гербовою печаткою інформувати людей, коли ж їм з'являтися до суду. Та вже тиждень канцелярія чаює. На такі нюанси немає грошей.
Щоб відправити нам судову повістку, ми повинні закупити конверти, марки, яких на даний момент у нас немає, відправити. У мене на столі вже назбиралося за тиждень те, що ми мали відправити, і воно, звичайно, до адресата не дійде, справи будуть зірвані. В суди справи також лежать.
Нині в обласному апеляційному лежить більше тисячі кримінальних і цивільних справ, ще три – подарунок зі Львівського апеляційного адмінсуду через рішення Верховної Ради, що уповноважила розглядати суперечки щодо соціальних виплат місцеві загальні інстанції. Та лихо, як робити це юридично, депутати підказали, а як діяти на практиці – ні. Фахівців не додали, коштів теж.
Якщо вам так для інформації, якщо апеляційний суд Волинської області розглядав десь в межах 1500 цивільних справ по апеляції, то на сьогодні, буквально за останні 2 тижні, нам в мішках, в ящиках передано, значить, біля 3000 таких справ. Тобто, значить, це двохрічна норма.
Під час авралу подвійне навантаження лягло й на обслугу суду. До прикладу, секретарка Алла Собчук тепер не лише реєструє відвідувачів, а ще й телефоністка вправна. Каже, за робочу зміну понад сотню разів підіймає слухавку і заспокоює роздратований люд. Затягування справ йому не до вподоби.
Людину можна зрозуміти, вона кожна свою турботу, свою біду висказують. І треба це все вислуховувати, і ми стараємося їм пояснити це все, щоб вони зрозуміли, що це не тільки від нас залежить, що ми тут не затримуємо і стараємося все, щоб скоріше зареєструвати, все відправити.
Апеляційному судові бракує 220 тисяч гривень на заправляння картриджів, придбання потрібних канцтоварів, оплату телефону і електронного зв'язку. Про ситуацію, що склалася, голова суду вже повідомив керівника Державної судової адміністрації України.
На даний час судді апеляційного суду розглядають справи, які були призначені до розгляду заздалегідь. Але це буде ще тиждень-два. Надалі справи не призначалися через відсутність у нас маркованої продукції. Сторонам по справах повідомлення про призначення їх до розгляду не надсилалися, і через те, через 2 тижні у нас виникне вже дійсно реальна проблема.
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, НТН.